Я була впевнена, що все піде за планом, поки в аеропорту не побачила, як моя улюблена корейська піна летить у сміттєвий бак, тому що у неї було 120 мл. 120, Карл, ну вже половина витрачена, а вони: ні, не можна. У той момент я зрозуміла, на лоукостах виживає той, хто вміє пакувати як профі. І ось вам секрети, які врятують вашу нервову систему. Складати речі стопками. Забудьте. Техніка скручування економить місце, і речі не виглядають зім'ятими. Одягайся як капуста. Якщо вам здається, що на вас занадто багато одягу, надіньте ще більше. Справжні мандрівники надягають на себе все найважче. Капсульний гардероб – це must have. Збираємо речі так, щоб все поєднувалося з усім. Косметика в міні-форматі. Беремо тревел-баночки або замовляємо в пробниках свої улюблені кремчики. Кроси в рюкзак? Так, тільки не забудь вкласти туди шкарпетки і зарядку. Кожен сантиметр повинен працювати. Ну що, більше ніяких втрачених пінок і нервів? А що найбезглуздіше у вас забирали в аеропорту?